Дівчаточка, всім привіт, дорогенькі. А, я насправді вже записала цей вложик, але зрозуміла, що в мене немає початку. Таке іноді буває. Тому і на цьому місці буде і початок, і кінець. А в цьому вложику такому я вам покажу а, своє замовлення Sinsay, а також розповім про те, про що я раніше трошечки там вам проговорювала, про новини, сидячи в авто. І а, да, я розповім вам, що ж таке там відбувалося останній час а, з моїми планами, і чи все те, що планувалося, мені вдалося реалізувати. Тому, якщо вам цікаво, залишайтеся, будь ласка, зі мною. Також там маленька вставочка буде з процесом макіяжику, легкий макіяж, прям супер. Я показала там засоби, просто які я використовую так от на кожен день. Тому приємного перегляду!
А ще, дівчаточка, мені прийшло замовлення від Sinsay. Тут воно невелике, немає тут чолові... для чоловіка джинс і немає м, дитячого взуття. Я замовила такі боти, снігоходи йому на зиму. Ага, ну, по-перше, перший фейл – це рукавички. Я взагалі брала їх для малого, але там розмір було написано універсальний. Я щось просто не, навіть не подумала про те, що вони можуть бути, ну як, скажімо, ну, зовсім малесенькі. Це прям для супер маленьких дітей. Ну і плюс вони, знаєте, якось так зроблені, всі там ниточки якісь стирчать. Ну таке, доведеться мені їх десь подіти. Для мене я замовила собі, вирішила спробувати ось таку от куртку із такої, ну, типу овчини, але це не натуральна, синтетична. І тут є підкладка. Я чомусь думала, що вона буде тепліша. По-перше, я взяла собі у розмірі тридцять чотири ікс ес, але а, мені ніби хочеться ще меншою. Ну, от вона прям дуже об'ємна. Я зараз е, вдягну її і покажу вам, як вона виглядає на мені. Ну, ось якось отак воно виглядає. А, мені ніби і зручно, але не дуже отут в області підмишок. От я не знаю чому, але коли от отак все ніби норм. Отак руку відпускаєш, і воно ніби там тканина заломується і тобі тисне в, ну, от якраз таки в підмишку. В цілому виглядає зовсім непогано, але вона не тепла. Я думала, що я її зможу носити от до морозів зараз, в таку нульову температуру, але я, правда, її не вдягала, але я і боюсь її вдягати. <laughs> Можливо, сьогодні це зроблю, тому що для мене вона все-таки тонка. Ну так, мені здається, мені буде в ній надто холодно. І чесно вам хочу сказати, за її повну вартість я б її не придбала б.
На Sinsay було, ну, присвячене, типу, Чорній п'ятниці, знижки, там кожен день на якісь певні товари була знижка до мінус сорока. І от якраз оце цю куртку я взяла зі знижкою мінус сорок. Так вона вартувала десь тисячу сто, наскільки я пам'ятаю правильно. Чомусь взагалі немає цінників, самі бірки були, але ціни всі заліплені. Ну, скоріш да, аніж ні, але все-таки, ну, за повну вартість я б не купила їх. Її. Також на знижках були і дитячі речі, на що я, в принципі, зробила акцент. Ну, по-перше, штанці, колекція Marvel, і тут отакі от у нас просто написано Marvel Comics, розмір сто шістнадцять. Ну, єдине, що знову ж таки, я думала, що вони будуть хоча б з начосиком, але тут от звичайний такий е, щільний трикотаж. І розмір у мене сто шістнадцять. І от бачите, як все з цінами. А, тобто вони все, ну, знаєте, немає часу на оце те, щоб його там відліпляти, коротше <laughs> кажучи, але вони були недорогі. Я все оце, всі ці речі, всю, все це замовлення купила зі знижками, нормальними такими. Все замовлення мені обійшлося в п'ять шістсот дев'яносто, п'ять шістсот дев'яносто, так. Ще одні штанці, ось такі от. На знижки не було, до речі, на взуття. Я вам покажу снігоходи малому, які я придбала. Там не було знижки, вони коштують тисячу, ой, не тисячу, сімсот дев'ятнадцять гривень. Ну, от майте на увазі, що оце все, це різниця, плюс чоловіка штани, джинси, вони там зі знижкою щось триста гривень коштували. Ще та сама ситуація, ну, тобто не утеплені. Добрий день. Лоня. Кс-кс-кс. Отак буде в мене для заставочки. <laughs> Далі. Кофтина на застіпці, змійка. Так, знову ж таки, ну, вон, а, така у мене в малого є в меншому розмірі. Я вирішила її повторити. Отут якраз вона утеплена, карманчики, кишеньки. Так, ну, ось така от звичайна кофтинка на верх, під якийсь тоненький лонслів. І супер. А, і ще одна річ для мене. А це ось така от джинсовка. Трохи не по сезону, але якраз зараз була на неї знижка, тому я вирішила її замовити. І куртку мені потрібно було брати, мені здається, також тридцять два. Чомусь джинсовку я бачила, що вона супер оверсайз, а, і я взяла тридцять два, це два ікс ес. А, ну і виглядає вона дуже якісно, як на мене. Джинс прям такий щільний, все супер круто, і давайте покажу, як вона на мені сидить. Влітку в якості верхнього одягу отак от накинути. Розмір мені максимально подобається, як сидить на мені. Тут є кишені, вона на е, пугович, пуговичках.
А, так застібається. І тут в нас кишеньки, взагалі рукав мені подобається, що він не там тіліпається десь у мене на кистях. Ну, взагалі, оце прям вдала покупка, як на мене. Також зі знижкою, хоча поки не по сезону, але буду носити в більш теплу погоду. Так що якось отак. Це прям плюс. А джинси чоловік уже вдягав, ось так от вони виглядають. Я вам краще вставлю ам, картинку, у мене розмір тридцять чотири, точніше, в нього. А, і вони такі, знаєте, трошечки ніби з приспущеною, ам, як сказати, матньою. Не зовсім такі тон, е, завужені донизу. Ну, такий, а, моделька непогана і якість, в принципі, також. Ну, вони прям тоненькі такі, це от, е, виключно літній варіант, але сіли вони на нього добре, тому, в принципі, і він задоволений, і я, тим більше за таку ціну. Угу. Ясно, що тут у нас випадає. Так, ось такі от справи. Картиночку вставлю і е, малого чобітки були в цьому замовленні. Ну, от якось отак. Зробила максимально легкий макіяж. У нас світла немає, волосся в мене висихає е, саме по собі, тому поки отаке не укладене. Але е, макіяжик все рівно роблю, такий супер мінімальний, супер легенький, і збираюся на третій день навчання. Давайте покажу, що використовувала. Бібішка від Erborian дуже мені подобається, вона у мене вже практично закінчилась. Відтінок Clair, хоча ви його наносите, і він так виглядає ніби темним, але потім він підстраюється дуже добре. Метеорити Guerlain у мене нуль, о, третій відтінок Medium, мені вони дуже подобаються, надзвичайно. Олівчик у мене від Eveline, і це у мене відтінок Dark Brown, також мені подобається. Далі на вії ось такий от евелайновський базу. Це сироватка взагалі, але я її в якості бази використовую. І туш Vivienne Sabo Cabaret, але Вона мені не дуже подобається, просто у мене туші лежать, їх треба використовувати, тому користуюсь от якось зараз так. І на губи буде або блиск, або просто гігієнічна помада, і це все. Дівчаточка, маю ще кілька хвилин, а за мною має приїхати або чоловік, або з роботи і відвезти до мого автомобіля, тому що мені їхати треба на авто трошки е, далеко. Значить, е, хотіла розповісти трошки про все-таки курси. Я заїкалася, я вам якось так сказала трошки, що куди збираюся, але от настав той момент, коли я вже ходжу на них. А, дуже цікаво, але дуже важко. Я сьогодні ледь встала, чесне слово. Два наскільки інтенсивних дня, просто не присідаючи, плюс я була після роботи. Фу, я сьогодні не могла просто якось зібратися, і добре, що сьогодні субота. І мені не треба <laughs> було спочатку йти на роботу, потім йти на курси. Тому я хоча б виспалася, але встати я не могла. У мене гудуть ноги, у мене болить все з непривички. Я просто постійно сижу, ну, на основній, основна моя робота – це сидіти в кріслі, а тут, тим більше на навчанні, це все наскільки інтенсивно йде. Що ж це за навчання? Навчання, які мають відношення до нашого волосся. І це не якийсь перукар, не якийсь там майстер по стрижкам і так далі. Це курси майстра по відновленню волосся. Холодне, гаряче, той же кератин, який для вас просто буде для сприйняття краще, ботокс, там, вирівнювання, оце все. Це все, на що от, е, я вирішила піти і спробувати. Далі там є ще й окремим курсиком, ну, міні, який включає цей курс, це окудрювання, тобто для волосся, яке втратило власний завиток. Цікаво, надзвичайно все цікаво, але я не, просто навіть не уявляла, що це буде так важко. Я збираюсь, буду їхати, зараз зроблю щось із волоссям і, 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 і чекаю, да, буду виїжджати. Такі от справи.
Дівчатка, я вже приїхала на курси трошечки раніше, тому е, сижу, чекаю. І, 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 і е, хотіла би поговорити відверто. Е, знаєте, що я зрозуміла в процесі е, навчання? Е, а саме те, що все-таки дуже тяжко буде мені все це діло комбінувати, бо в моїх планах не було звільнятися з роботи, з основної. Тому е,
Як я планувала, знаєте, починати це все діло робити там після роботи. Я хочу взагалі відкрити свою студію і там продавати косметику, там а, продавати засоби, якими я буду користуватися для волосся, тобто домашній догляд. Там і надавати м, оці саме процедури, на які я зараз вчуся. І ввечері після основної роботи, а запис клієнтів основний на вихідні дні. Я зараз бачу, що буде вкрай важко, але я хочу принаймні спробувати. Принаймні спробувати. Побачимо, як далі буде йти діло, тому що мені все це діло дуже подобається. І я, працюючи на основній роботі, у мене, до речі, спеціальність облік і аудит, по якій я і працюю. І, розумієте, мені стало цього замало.
Сидячи в авто, я трошечки не договорила, і мені подзвонили, подзвонили насправді, а потім уже треба було і мені йти, тому розкажу уже те, що я хотіла сказати вдома. Я зрозуміла, що роботи мені не вистачає в плані не те, щоб навіть розвитку, а просто від цього я хочу трошечки відходити, відволікатися. Не в плані покинути роботу, такого от у мене немає, але мені а, на роботі не вистачає якоїсь розрядки, якби займатися тим, а, що ще а, якби в, в моїх хобі, в моїх там от те, що я люблю. Тому якось у мене, я хотіла магазин відкрити от в першу чергу. А плюс це повинен був бути акцент все-таки на стаціонарному магазині, а, щоб надавати консультацію і так далі. Але потім мені ще прийшла в голову ідея пройти курси, і я це зробила, дівчата. Сьогодні останній був день, і я отримала свій сертифікат. Да. Тепер діло, у мене тут ще і посібник є, який мені майстер видала. А, і у мене тепер що? Тепер залишається тільки відкрити студію. І давайте будемо, я не знаю, чесно кажучи, з чого мені навіть починати. Якщо у вас є, можливо, досвід, поділіться, будь ласка, поділіться, я вас дуже прошу, мені буде надзвичайно, ну, корисно це почитати. Фух.
Я це зробила. Мені дуже від цього приємно. Я вже шерстю просто весь інтернет з приводу замовлень і так далі, всього необхідного для студії, тому що я хочу зробити це все не так, як у тих місцях, куди я ходила. Отак от будемо говорити. І я буду тримати вас в курсі. Обов'язково. Всі процеси якісь, з чого все це починається, я буду знімати. Буду знімати і викладати вам. І, в принципі, цей вложик і так вийшов трошки довгеньким. Тому дякую всім за перегляд. Дуже вдячна за ваш фідбек, за ваші коментарі і лайки. Будемо на зв'язку з вами. Пишіть в коментарях свої якісь бачення, можливо. Буду дуже всім вдячна. І до нових зустрічей. Бувайте!